Так, що тут за кросовочки?
Джорданы тут просто хорошо.
А ну, що, Джордани, сколько стоїть? Зараз побачимо, що тут є. Тут можна знайти дуже цікаві речі, до речі. Якщо ніхто їх ще не забрав. Вон маска з глазами з якими.
четыреста долларов.
Кумчики які. Он. Чик. чотириста п'ятдесят гривень стоїть. Розмірчик сорок три. Поміряй, це твій розмір.
А, сорок три?
Да.
Да?
Міряй твій розмір. Тільки. Оп. А ну. А сколько?
пятьдесят гривен, правильно.
пятьдесят? О, забираю.
Ну так только, только посмотри хорошо.
Сегодня распродажа, по торговле никакой.
Торговли никакой, кажуть. У ліс, у ліс тягать вообще прекрасно. Які прикольні рюмки.
Вот у меня тоже.
І ось. Боже, класні які. Вон який сапожок. А от такий набір в яку ціну? А, сто п'ятдесят одна, да, красивий. Ось які ляльки фарфор прикольні. І ось, кстати, така циганка, ось ковбой який, петушок он який класний. Тут можна фотки які старі. Тут можна зустріти взагалі від антиквара до хлама з мусорки. Дуже багато цікавих речей можна знайти. Ось курка з цыплятами яка. Книжки, о, бутилі, взуття, он теж знову так, а ну що тут таке?
Для Бориса.
Цеп ось для Борьки, каже чоловік, давай, каже, Борці, цеп купимо. <laughs> Та хтось вже ж подумає, що серйозно, адіки. Який розмір? сорок з половиною.
Вот смотри, как устанавливает.
Коврички плетені, носочки. Так, що тут ще? Це я не знаю, що це. Тайфун, пилісос, мабуть, да, пилісос. І таке продають.
Кого? А зачем мені намисто? А вдруг діти тільки рождаються? Ви що? Картина яка, о, дама. Це, мабуть, з мене малювали. Зараз глянемо, що тут. Полазимо.
Австрияки, литовцы.
Подивимося.
Ой, господи.
Труханчики. Дівчата, кому труханчики леопардові? Именно для леопардових тигриць розмір п'ятдесят вісім, п'ять ікс ел. Отак от. Так. Що тут ще? Самогонний апарат який. О! Цей ковер советский. А в яку ціну у вас оцей ковер?
сто п'ятдесят гривень.
Ага.
Олені сто п'ятдесят.
Олені сто п'ятдесят. Свічечки. А в яку ціну свічечки? п'ятдесят? Одна чи всі? Ага. Таке. І ікони. Хтось із дому повиносив. Блін, тут грязь, капець. Я вічно тут, як лажу, тут в грязі все. Мені треба Поліні якісь кросівки знайти. Фірмені, но недорогі. Щоб тягати на этот, на танці. Ну, це філа, це не це подделка, навірно, може ні. Який розмір? Це в мене Юрко розбирається. тридцять дев'ять. А в яку ціну кросівки? Кросівки в яку ціну?
Зараз скажу, почекайте. сто п'ятдесят, е, так як ви пер- перший покупатель, то сто сорок піде. сто сорок.
Ні. Як сто, так я й заберу.
Що, що, що?
За сто заберу.
сто сорок давайте хоча б.
Ну, зараз чоловіку позвоню, хай подивиться. Хтось за мною їде і ззаді, хоче мене задавити. Так, а ну що, тут зараз піднімемося. Побачимо. Опа, роба.
Это сейчас они?
Комбінезони, роба, блін, боже, народу стільки. Капець.
А бьют, бьют.
Короче,
По военным объектам бьют, да.
щось сьогодні не дуже сьогодні барахолочка. Слабовато. А ну, там далі зайду. Дубльонка, чемодан, роги, шахмати, шашки, верні.
Самовар. І таке теж он продається. Оп, продукти просрочені, хімія. Так, зараз підемо на ту сторону через підземний переход. Що сьогодні слабо взагалі, нічого цікавого, так, щоб край, то нема нічого. Таке фігня різна. Зараз на ту сторону підемо, там що знайду. Короче.
Звездочки есть. Він таким интересует.
Хорошо. А вон, от таке теж продається, бачите, це ось му- мужчина свій арсенал розпродає. То ж ва, ваше?
Скажите, что звездочки есть.
Ні, зв'язочки, понятно, то ж ваша штука.
Да, моя.
Ваша, я, я знаю, ж- <laughs> я знаю, що там ваша лична.
Моя личная. Я вытянул и положил. Все.
Зв'язочки, да?
Да, звездочки.
Сейчас я скину.
Я говорю, ваш муж интересуется звездочками. Это гарантия сто процентов. Ему они для работы нужны.
Для якої роботи?
Ну, то, что он занимается ремонтом автомобилей.
Так, в- так вони, може, зношені вже.
Нет, не зношені.
Він не, не машинами займається.
Не, ну він говорив, що йому звездочки нужны. Його інтересує.
Ну, для велосипеда, наверное.
Ну, от це ж вони, от, от скажіть, пожалуйста.
Да сейчас скажу, фотку скину.
Да, пожалуйста.
Так, і вже і на рельсах порозкладувалися. Тут сто год не була вже. Ой, слабо сьогодні взагалі. Нічого цікавого і не купила. О, форма, фотографії старі. Це з мусорки назбиране все. І це з мусорки. Короче, багато. Много до дурного називається. Такий гламурний мужчинка.
Для любителей покурить. Зразу три бонга. Отак. І таке продається. Так, оце арсенал. На, на любой вкус, як кажуть. Нічого собі. Мужчина теж щось вибирає, да, мужчина?
Ну да, що ми не люди.
Ну, та всі ми люди. Хто вибирає, хто он відео знімає. Це капець. І ще й тут продовження. Отак. А тут ось значки, пластинки, диски. Епоксидочки вироби. Які. Черепушечок скільки.
В последнее время ничего такого интересного.
А взуття он скільки. На любий смак, на любий, на любу ціну. Це я вже у наряду перекупів. Тут ціни, звісно, набагато дорожчі, але можна знайти крутецькі речі. О, до речі, дивіться, який прикол. Дракон який. Нічого собі. А, так тут багато таких штучок.
Алло. А ты уже тут? Ну, я понял. Ну, иди, я иду тебе навстречу. Ну, как мы с тобой
А то теж просрочені продукти, коротше, продаються. Кстати, люди дуже багато купляють. Що робити? Ще життя таке.
Тут воєнна форма. Я, короче, вже йду додому. Нічого не купила, кстати. Прикольно тут. Для, для ценителей, любителей старых вещей. Медь, серебро. Дуже багато. Там теж. Короче, йду додому, вже на, на зупинку поїду додому. О. То, що хотілося купити, не купила. Ото взяла кросівки собі в лісі тягати і все. Поліні нормальні кросівки дивилася, пару скинула, пару кросівок у перекупів дивилася, щось їй не сподобались. Не одні, не другі, тому нічого не взяла.
Значит, морковку, если увидишь красивую, если ты будешь. Ну, я после, я там все оставила в камере. Я сюда не ты.
От мужчиночка знов гламурний он який. О. Чик.
А подожди, а она вот это вот.
С- Серебришко.
Молотора.
Ща я поснимаю, пока вы это, чтобы я вас чекаю пока.
Добре, добре.
Сейчас он видосик
Тут вот еще одна,
двадцать два и два
сниму.
можете вот выбрать.
вага.
Вот видите, три, какая может вам лучше пойдет.
Те, что на руке
Да не, я хочу скинуть. У меня попросила Диана.
Ну, тысяча восемьсот восемьдесят, за тысячу восемьсот пятьдесят будет.
Ну, он прям.
Тут колечко крученое, а тут колечко, видите, вот такое. Какой вам лучше подходит, такое берите.
Ну, там а, обговариваемая цена. На, на каждой позиции гривен двадцать-тридцать. Это
Он еще и